Так бо прийшлося свята різдвяні, святий вечір. Ніхто, ніхто не лягав спати. Дівчата, хлопці, і так всі всі позбирали і йшли, полідували аж на кінець села. Там слухали на ушілки, поставали, як нас колідують, як нас то. Потім йшли знов той, аж кінець на кінець, то тут ті присіл, на ушілки є. Там слухали, аж за село повиходили, слухали, там. І так колідували, поки не йшли до свята до церкви. Отакі, а тепер того ніхто не знає. Так розказувати, слухай, їм, їм то не є дуже.
А в тому клубі за Польщі робили колись вистави?
Робили, робили вистави, називали, то, як був праздник, називали, ну, не музика, буде музика, фестин називалося. О, замовляли хлопці музику. В нашому селі не було музики, але звідки ж привозили, і того привезли. Праздник, прийшли з церкви люди, і то вже священник церкви виголосив, тепер можете йти забавлятися і танцювати. В церкві помолились ми всі, все. І поприходили додому, поперебиралися до клубу. Не йшли тим дітям, що до церкви, ніхто. До церкви мало бути одне, а так вбиратися десь на танці мало бути друге. Бо в церкву ще не йшло таких одежин. Ні. Ну, а потім ми йшли, танцювали, забавлялися, співали, Боже, ти, такого не було, якби ще понапували, а там то, такі слова, такі... Того не було. Було чемні, ладні, поважало одно друге, не посилало такими паскудними словами. Ні, ані во.
А той фестин то на якомусь пасовиську був, та?
Е, фести, так, е, то було Коло клубу нас, там була така площа дуже, так нема, такої велика, то там було фестин.
То...
То то давали запрошені того. Та як тепер в чіпах на усілках біжали, в них скорше є праздники від нас, то давали запрошені молодіжі на праздник. І то збиралися вся молодіж, йшли. І такий був закон, борони Боже, щоб ще хтось напив, або щоб хтось, може, ще уставив десь там, ні. Як прийшли всі разом, так всі. І так було, сюди як до Тучів, то то вже е, не Яворівський район, а Городецький. То там е, йшли, то там клуб такий дуже великий, він там дуже багатське село. А коли клубу така площа велика, ну так, так, що то страх страхіття. І то, ну, то, то називалося, давали запрошені, так, і то, ходіть до нас на праздник, на наші танці, на наш фестин. Ну,
А на тому фестині то всі були в такому вишитому вбранні?
так, все вибрані. І так були, а колись дівчата всі мали один зір вишиття. І всі разом однаково всі вбирали. То війшли ми, так йшло таке, таким таку долину, то було літо, так вийшли знову на площу, на гостинець, ну і всі разом, ну там все такий був, вже провадив. Владниці займити, погостити, відійти, щоб ніхто не, не мав нагани по тому, а ще й біті набрати. Ну, так було. То знову вийшли так о, на трасу, на гостинець, то там та площа була, де той фестин, і, ну, зустріли, що ми вийшли, йдемо, і музика грає марша нам. Виграли марша, всі прийшли, з усі марші там вітали. Потім перше закладали танець, заказаний Молодим гостям, які до нас приїхали на праздник. То з свого села ніхто не гуляв, тільки потишу. Погуляли, а потім вже гуляти. Та площадка була велика, та коло лавками обставлено було там. А так бо прийшлося, бо вечеріло, то хлопці піймали хлопців з того села на праздник до хати, а дівчата піймали дівчат. Ну, така була забава. Не таке, як тепер, чекайте.
А на тих фестинах такі всякі різні вправи робили?
Робили, робили, робили.
То що за вправи такі були?
А та які могли бути такі правила, щоб якісь такі, де,
То так ніби як серпом робили, так?
е, де
На тих вправах. Так показували, як, с- як серпом жали.
так, так, жили серпом. То так було навіть е, додому на обід не йшлося, вивозили в поле. Пообідали, посідали, балакали собі там, що так, так. І потім вже година третя треба вставати і все. Інтересно було. А тепер то не де?
А не знаєте, хто колись за Польщі був голова того клубу?
У нас, ну я щось не пам'ятаю, хто то був за польський. Ага, його нема. Він давно, давно помер.
А як писався?
Ну я не знаю, як він ще писав, там називали до Івасика. Івасиків Олекса. Так. Він то, то він теж так, бо як давали запрошені там на праздник, на той фестин, що, то він теж так вчив, так тлумачив, щоб ви ще не поганьбили ніхто, щоб я не мав ганьби, що я <laughs> не, не вчу. <laughs> Так, це була дисципліна не таке, от тепер, то ще напив, такі слова бридкі говорять, там, то і ще б'ють, то де.
А був хор при, про- е, при просвіті, при клубі тому?
Був, були такі пісні, вивчували українські, а як праздник, то співали пісні в клубі.
А хто керував тим хором?
А їх було два. Один називався Іван, а писався Малеха, а другий, Петюк Богдан.